Вітаю вас, дорогі глядачі! Уже весна, тож час готуватися до дачного сезону. Тому для оприскування дерев і винограду я придбав акумуляторний оприскувач Vitals Sm 116M на 16 літрів. Відкривши коробку, нас зустрічає сам оприскувач і подовжуюча штанга. Під меншою кришкою є відсік для зберігання і переміщення насадок. Все інше знаходиться у самому баку. Насадка дощувалка, сітка-фільтр, гумова шланга, котра з обох боків має гайки. Вставляється і закручується за принципом фітингу. Далі два ремінці, щоб носити оприскувач на спині. Ручка зі спусковим гачком, набір насадок і зарядний пристрій для акумулятора. Збірка і підготовка до використання. Приєднуємо шланг до бака, закручуючи пластикову гайку. Інший кінець вставляємо в ручку. Ручка має кілька положень: захист від натискання, постійне натискання і просто натискання та утримування рукою. Далі ми прикручуємо штангу до ручки. Так само штанга може подовжуватися і змінювати кут. І за потреби можемо змінювати розпилювач залежно від потреб. Переходимо до встановлення ремінців. Пластиковим кінцем ремінця вставляємо в паз бака так, щоб збігся ключ. З іншого боку протягуємо лямку через верхню частину бака і закріплюємо його як звичайний рюкзак. На лівому боці ми маємо керуючі елементи для ввімкнення оприскувача. Червона кнопка увімкне насос на максимум і працюватиме так постійно. Так само насос можна увімкнути за допомогою регулятора, який дасть нам можливість вибрати оптимальний тиск для роботи.
Усередині самого бака стоїть 12-вольтовий свинцево-кислотний акумулятор на 8 Ах. Його вистачає від 3 до 5 годин безперервної роботи. На практиці це розпилення десятків повних баків на одному заряді на максимальному тиску. У середньому одного заряду вам може вистачити на весь сезон. Взимку найкраще зберігати в теплому приміщенні або знімати акумулятор із самого бака і зберігати вдома окремо. Так само у вас не виникне проблем з його заміною. Індикатор заряду батареї знаходиться на ліцьовій частині. Акумуляторний оприскувач Vitals Sm 116m хоч і має просту конструкцію, але економить сили і час на оприскування вашої ділянки. Не забувайте про використання засобів індивідуального захисту під час використання оприскувача. Гарного вам врожаю і до наступного відео.